Всім привіт! Ви на каналі Юрія Рибачика. Друзі, що хочу сказати. В першу чергу хочу привітати всіх з пройдешнім Різдвом, з Новим роком. Побажати всім, просто всім українцям. Всім українцям і іншим націям, кроме росіянців. До речі, дивлюся по статистиці. Росіянці мені, мене дивляться, не потрібно сюди заходити і дивитися. До побачення. Навіть не до побачення, а просто згиньте. І все, нечиста сила. Відволікся трошки. Коротше, всім бажаю українцям здоров'я, благополуччя, миру і саме найбільше перемоги. Нашої перемоги в цьому році. І хочу подякувати, а окремо вітаю наші Збройні Сили, можливо, хтось дивиться. Дуже вам дякую за вашу працю, за вашу боротьбу і за мирне небо, яке є над нашими головами. Дякую Богу і дякую вам. І хай вас Бог береже. Хай всіх Бог береже нас. Друзі, сьогодні працюю в себе вдома на будівництві. До речі, хто не підписався, підпишіться на мій канал, підтримайте, підтримуйте україномовний контент. контент. Хто підписаний на російськомовні канали, я б радив би вам просто відписатися, щоб наш е, український YouTube, він розвивався. Є, на жаль, в Україні, мені їх тяжко назвати українцями, е, хто веде після двадцять четвертого лютого канали свої російською мовою, це просто жах. Це, я цього не розумію, я взагалі не розумію російської мови в Україні. Не розумію. І я, я відмовляюсь її розуміти. Хто зі мною говорить, я говорю, я вас не розумію. Так що, е, таке. Підписуємося на канал, ставимо е, лайки, коментуємо і розповсюджуємо відео, щоб е, канал е, розвивався. Думаю, що на моєму каналі буде багато чого цікавого по будівництву, по будівництву, по, в принципі, про, майже про, про моє життя. Буду знімати і машину ремонтуватиму, буду також скидати відео, можливо, в когось такий є автомобіль, буде корисно. Ну і так далі і тому подібне. Друзі, сьогодні е, працюю над доутеплюю піддашок. Дах в мене односкатний.
Тут в мене ось маурлат. Тут, виходить, вже я поклею. Краще клеїти зразу і цю частину. Маурлат в мене п'ятнадцять, пінопласт десять. Краще зразу клеїти, щоб потім не обрізати. Тобто поклеїли, вирізали, поклеїли і потім вирізали сюди, пропінили і два шматка зразу приклеїли. Так, як я роблю? Вирізаю, по-перше, вирізаю я так, як я утеплюю будинки. У мене є ось отакий терморіз називається. Ось, можливо, кому потрібно буде, хтось може замовить. Ось номер телефона, будь ласка. Гарна штука. Ось зараз продемонструю. Так, який шматок не потрібен, хто знає. Висоту ріже двадцять сантиметрів. І плюс сантиметр можна лист зрізати, в принципі, як, як завгодно. Лінійка з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так вмикається. Не дуже зручно. Момент. О, ложим. Допустим, нам потрібно зняти е, там, я не знаю, сантиметр. Ну, це я вже на глаз. На око, вірніше. Так. Ось отак. Хоп. Ух ти. Ну, в принципі, майже вийшло. Якби не перекинулось, незручно і знімати. І о. Ось отак воно ріже. Хоп, дуже швидко ріже. Класно ріже. Коротше, раджу. Тим більше, хто займається фасадами, ремонтами, сто відсотків раджу. Так, повертаємося до цього. Повирізав я і понамічав. Тому що перед тим, як е, проходити піною, їх потрібно зняти. Ось я їх зняв, ці листи. Все, все помітив, все повирізав. Так. Піню я не клей піна, звичайна монтажна, а піна для приклейки пінопласта. Ось отака піна. До речі, таку піну я раджу. Гарний вихід піни, звичайно, пістолет.
Гарний вихід. І чому іменно такою піною, а не монтажною? Тому що її не так розпирає і, виходить, вона не така пориста. Ось, налаштували пістолет. Незручно трошечки, а на стійку ніяк тут. О, і пропінюємо. Так як в мене тут воно все вже вирізане, я собі його пропінив. Гарненько пропінюємо. На мою думку, це самий найкращий е, варіант. Не дошками забивати і запінювати, тому що пінопласт, він ще й утеплює. Отак от, друзі. Пропінили. І зараз будемо ставити. Так. Пістолетик сюди. Ось. Четвертий. Просто беремо і вставляємо. Оп. Все. Готово. Наступний. Все дуже просто. Пінопласт у мене тут двадцять п'ята щільність. Ну, так написано на упаковці, на пачці. Але я знаю, що це не двадцять п'ята. Десь тут двадцята щільність буде. Ну, в принципі, мені буде нормально тут. Бо не було справжньої двадцять п'ятої щільності, так як треба замовляти, то я вже взяв Воно то написано двадцять п'яте, але воно не двадцяте. Ну, в принципі, нормальний пінопластик. Отак от, друзі, заставили. І все. Отака краса. І зараз я його все пропіню. Отут низи пропіню. Отак воно виглядатиме. Потім це обрізається і буду тут, планую далі. Получається теп, цей, паро, пароізоляцію. Пароізоляцію буду вже бити. Докидаю туди. Ось в мене йде опора. Докупив дошки. Доложу і буду пароізоляцію бити. Тут ось, де гідроізоляція йде, заодно стики проклею. Отак. Так воно буде краще. Проклею ось таким ось скотчем. Сірий скотч армуючий. Так що, думаю, зніму відосик такий, закину комусь та й пригодиться. Так що, це потім воно все обрізається. Ось отак. О, обрізалось. Тут буде йти пароізоляція. Вона зайде. Ну, то я вже покажу, як вона заходитиме. І буде все, оце все воно в мене, виходить, перекриє утеплювач. Утеплювач в мене буде пінопласт. Так що, отак уж там вже зробив. Потихеньку працюю. Так що такі от справи, друзі. Буду, буду далі зараз пропінюю, та й буду їхати вже додому. В принципі, трошки напрацювався сьогодні. Так що, друзі, всім всього найкращого, а головне перемоги. І не забуваємо, не забуваємо, саме важливіше зараз молитись за Збройні Сили і допомагати нашим Збройним силам максимально хто як може і хто скільки може. Так що отак. Друзі, всім всього самого найкращого. Просто самого найкращого. Коментуємо. Е, можливо, хтось інший варіант знає. Кому що цікаво, по будівництву також пишіть, про що відео хотіли побачити. То буду, буду знімати. Так що такі от, такі от справи. Всім пока, всім всього самого найкращого. Бережіть себе, рідних, близьких.
Всім пока.